У світі, де ціле стадо може помилятися, але все одно рухатися в одному напрямку, з'явилася гра, яка перетворює цей феномен на веселу розвагу. Сьогодні я розповім вам про стадний інстинкт, настільну гру, де мислити як усі – це шлях до перемоги, а бути чудилом може коштувати вам дорогоцінної перемоги. Ця легка гра для вечірок змушує нас зануритися в колективну свідомість і спробувати вгадати, як би відповіла більшість гравців на, здавалося б, прості запитання. Але чи справді це так просто, як здається на перший погляд? Давайте розберемось. Розпочнемо з коробки, бо вона тут абсолютно нестандартна. І це я зараз не про форму. Всі ці чорні вставки пухнасті і дуже приємні на дотик. За всі настільні ігри, які я грала, такого дизайнерського рішення ще не зустрічала. Всередині знаходимо рожеву м'якеньку корівку, карти із запитаннями та маленький блокнотик з аркушами, на яких гравці писатимуть свої відповіді. А з іншого боку коробки симпатична огорожа, всередині якої жетончики у вигляді корівок. Милота! Сама гра надзвичайно проста за правилами. Ведучий зачитує запитання з картки. Наприклад, яка марка автомобіля найгірша? Або хто із цієї кімнати найімовірніше потрапить до раю? Кожен гравець разом із людиною, яка зачитувала запитання, записує свою відповідь, намагаючись вгадати, що напише більшість. Якщо хтось із гравців дуже довго думає, інші можуть на нього мукати. Після того, як усі написали, відповіді одночасно розкриваються. Якщо ваша відповідь співпала з більшістю, ви отримуєте один жетон корівки. Але якщо ви виявились єдиним, хто дав таку відповідь, ви стаєте чудилом і змушені додати до свого стада рожеву корівку. Маючи її, ви все ще можете отримувати переможні очки. Але поки вона у вас, перемогти вам не дозволено. А перемагає той, хто першим назбирає 8 жетонів корівок. Гра «Стадний інстинкт» – це яскравий приклад того, як проста ідея може перетворитися на захопливу соціальну розвагу. Найбільше мені подобається те, що гра змушує нас замислитися над тим, як ми думаємо і приймаємо рішення в групі. Це не просто весела гра для вечірки, це своєрідний соціальний експеримент. Завжди цікаво спостерігати, як люди намагаються передбачити думки інших.
Іноді найочевидніша відповідь виявляється не такою вже й очевидною. Особливість гри «Стадний інстинкт» в тому, що вона чудово підходить навіть для дуже великих компаній, адже немає обмеження на кількість гравців. Чим більше, тим веселіше. Єдиний мінус, який я можу зазначити, це те, що запитання можуть повторюватися, якщо ви граєте часто. Але це легко вирішується, якщо придумувати свої власні запитання. Так зазвичай виходить навіть цікавіше. До речі, якщо ви шукаєте ще якусь цікаву настілку на велику компанію, рекомендую спробувати Діму. Це невеличка гра на асоціації із прихованими ролями. Стадний інстинкт буде чудовим подарунком для тих, хто любить веселі вечірки та компанійські ігри, а також підходить для сімейних посиденьок, де грають люди різного віку. І пам'ятайте, у цій грі важливо не те, наскільки ви розумні чи досвідчені, а те, наскільки добре ви можете передбачити думки інших. Тож навіть новачки мають шанс на перемогу. Придбати «Стадний інстинкт», Діму та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat, використавши цей промокод. Переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. Всім па-па!